Своєю передачею "Квартал нуль сімдесят шість".
Якщо хочеш збільшити свій капітал, може, ти заглянеш в сімдесят шостий квартал. Забиті вітрини, забиті вітрини, і горять ліхтарі, і горять ліхтарі, і стріляють машини, стріляють машини, бо вони існують, бо вони існують. Тут студенти працюють, не залежить товар, тут студенти кайфують, навіть якісний бар, тут успішні привіт, сімдесят шостий квартал. сімдесят шостий квартал.
А я не зрозумів. А що це тут коїться? Ей ти! Алло! Ти де мешкаєш?
А де це я маю бути?
Ну як це? У тебе зараз має бути лекція з інфраструктури товарного ринку. Ось там же твій викладач Євген Юрійович Забашта зачекався.
Ну, я вирішила одразу до практики перейти.
Ну тоді покажи мені, будь ласка, свої документи та дозвіл на ведення оцього бізнесу.
Шановний сержант Козлодоєв, дивіться, тут така ситуація сталася.
Козлодоєв. А, бачу я вже там без документів. Ну тоді що, тоді будемо складати протокол.
А може, ми з вами домовимося?
Ні, шановна.
Добре, ще секунду.
Алло.
Тут у нас ці проблеми.
Що за проблеми?
У нас хочуть забрати все.
Що все?
Все. Приїжджай скоріше.
Ну, сейчас приеду. Здрасте.
Та вас тут багато.
Конечно, нас тут багато. А що ти думав?
Я взагалі тут в шоці. Так, а про що я там? А, протокол.
Дорогий, може, домовимось?
Всі, хто хотіли домовитися, зараз в іншому місці знаходяться. А от ви мені взагалі скажіть, а ви чули новини з місця, де ви зараз займаєтеся цією, ну, діяльністю?
Які новини? Що ти оце зараз кажеш?
Тоді, може, послухаєте?
Давай.
Новини, новини на різну тематику, про бізнес, підприємництво та навіть акробатику, квадроберів і готику та іншу екзотику.
Хочете новини?
Ось вони новини!
А всім доброго дня! В ефірі новини, і з вами в студії, як завжди, Міланія Миколаївна і...
Єва Сергіївна.
І одразу сенсаційне повідомлення. першого листопада міністр інфраструктури відвідав кафе «Водограй» та дізнався про хід продажу цього місяця.
Вітаю, студія! Як мене чути? Зараз я знаходжуся в надзвичайно людному місці, в улюбленому закладі наших студентів та викладачів у кафе «Водограї». Тож запитаємо студентів, яка їх улюблена страва.
М'ясо по-панськи.
М'ясо по-панськи.
М'ясо по-панськи.
М'ясо по-панськи.
Зустрічайте! Кафе «Водограй» пропонує вам на обід неперевершене, смачне, хід продажу на всьому економічному факультеті. М'ясо по-панськи. Поспішай, щоб встигнути отримати справжню гастрономічну насолоду.
А ми продовжуємо. На минулому тижні у гуртожитку двоє незнайомих людей намагались зайти у будівлю, але міністр оборони швидко зреагував.
Ну і ми не могли завершити наш виступ без зіркового гостя. Тому зустрічайте, до нас на економічний факультет завітав квадробер із Велбоєм!
Project, Project S, S, S.
Здрасті всім! Ви знаєте, я тут готувався, але в мене таке враження, ніби ви квадробера чекали більше, ніж мене. Але я все ж таки знайшов час та завітав до вас на економічний факультет.
Ми дуже раді, що ви до нас завітали. Ваш хіт «Гуси» підкорив усі чарти. Розкажіть, де ви черпаєте натхнення для своїх пісень?
Яких пісень?
Стоп! Це ж не Велбой!
Ви знаєте, може я і не справжній велбой, але все ж таки ми разом зі командою сімдесят шостого кварталу підготували для вас пісню. Тож підтримайте оплесками!
Щоб уже зробили, той клятий ліфт скоріше вже відкрили. Знай, ти мене більше не лякаєш, і навіть коли ми дев'ятий поверх, і я пішов, я будував свої сідниці, а і шість стояли в ліфті. Ми з тобою ідем на подвиг, з мене потем, з тебе зошит. Ідем ми так смиренно разом. Ще поки не падай духом, не сідай на сходи сумно. Нам усім на сім вісімсот третю. Ми йдемо на різні туси, ми на різні на вулиці. Ми так і мушу, пишу конспект собі, тобі не мушу. Ми підемо на різні туси, я напишу ти у туси. Закінчу на нотках джазу, пишу конспект собі, тобі не мушу. У!